Echoes of Wisdom – це перша гра серії The Legend of Zelda, де протагоністкою є саме принцеса Зельда. І так якось сталося, на щастя для нас, що це квінтесенція формули сучасних The Legend of Zelda. Вона взяла все найкраще, що ми мали в Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, і запихнула все це в невеличкий милий два з половиною D світ з персонажами-чібіками на рушії рімейку The Link's Awakening. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, і я вважаю, що ця п'ятнадцятигодинна пригода вартує свого фулпрайсу та є, на мою думку, грою року, принаймні на Nintendo Switch. Можете написати свою незгоду в коментарях, а ми починаємо. Але спочатку подякуємо всім нашим спонсорам на Ютубі та Донателло, бо всі вони, чиї імена ви бачите на екрані, неймовірні котички. Дякуємо вам безмежно. Без вас би матеріали на каналі та на порталі PlayUA виходили б рідше. Почати хочеться з сюжету та світобудови, бо його і так традиційно мало в серії Зельда, а тут так взагалі дев'яносто відсотків всієї історії світу та інфи про те, що взагалі відбувається і проти кого ми тут боремось, подано в одній півтора хвилинній катсцені. Ні, я не жартую. Якогось мільярду записок, внутрішньоігрових книжок чи типу того теж немає. Тож спойлерити я вам особливо не буду, бо відео скрашиться. Причому тут американський енергетик теж пояснювати не буду, все-все самі. Зав'язка ж у нас доволі проста. Ми починаємо гру як герой-мечник Лінк і приходимо в підземелля порятувати, власне, принцесу Зельду. Б'ємось та перемагаємо Ганона свиню, але у результаті нас таки засмоктують в ніщо. Лінку таки вдається надламати кристал капсулу, в якій тримали Зельду, тож вона хапає плащ і тікає від незрозумілого ніщо, яке поїдає все навкруги. Трохи згодом ми дізнаємось, що це розриви, які є окремою механікою цієї гри. А поки що прилітаємо в замок Гайрулу і доповідаємо про ситуацію королю та радникам. Прилітає зла хтонь, робить міні-розрив і забирає в себе трійцю керівників королівства та викидає замість них імпосторів. Сус. Зельду називають винною в усьому, що відбувається в королівстві, та кидають у в'язницю. І тут вже нарешті починається весь двіж та знайомство з основою ігроладу. А схема така, що з нами поряд є такий собі янгол-охоронець, древня істота на ім'я Трай. Він знає, що робити з розривами та має ще кілька цікавих особливостей. Трай створює для нас жезл, що дозволяє використовувати його властивості, а саме створювати копії предметів, так звані ехо, та переміщати їх у просторі. Одним з перших предметів, що ми навчимось копіювати, буде ліжко, яке гра нам люб'язно запропонує використати в якості імпровізованого містка. Цей трюк буде з нами до кінця гри, і я сподіваюсь, ви починаєте здогадуватись, що битись напряму ми будемо рідко. Ця гра більше про різноманітні платформінгові та не дуже головоломки.
А як же перемагати ворогів? Ну, наприклад, за допомогою їх копій. Знешкодивши ворога вперше, з нього випаде, можна сказати, креслення, вивчивши яке ми зможемо без проблем створювати за допомогою трая його копії. Ось це, в принципі, і є наш ігролад. Ми бігаємо світом, проходимо розриви та данжі з різноманітними головоломками і отримуємо винагороду. Як фактичну, предмети, ресурси, нові ехо тощо, так і чисто ефемерну, у вигляді насолоди й розуміння своєї крутості та вигадливості. Завдяки механіці ехо, яка є таким собі переосмисленням ультрахенду з Tears of the Kingdom, гра дає нам ідеальну пісочницю, де ви щохвилини вирішуєте, що і як зробити. І в результаті щохвилини ви отримуєте задоволення від того, наскільки ви круті та який потужний і вигадливий ваш мозок. Розриви – це ще одна центральна механіка цієї гри. По суті, гра поділена на три фази, які пов'язані з великими розривами з босфайтами всередині. Всього розривів тут двадцять чотири, десять з яких є опціональними. Причому ми майже завжди будемо йти за принципом нам треба закрити великий розрив в регіоні, але щоб до нього дістатись, ми закриваємо один менший, щоб нас пропустили закрити той великий, бо він обов'язково в якійсь визначній точці для жителів цього регіону. Так ми і з жителями цих регіонів знайомимось, і їх прихильність здобуваємо, і місцеві ехо вивчаємо з їх мікромеханіками. Що цікаво, оці опціональні розриви, хоч і підвищують рівень трая, але на кількість його трикутничків не впливають. Їх додають лише великі сюжетні розриви. Трикутнички – це, власне, умовна позначка мани нашого траю, чи типу того. Кожне ехо вартує нам кількох трикутничків, а кастуючи щось дорожче, за кількість вільної мани, гра видалятиме найстаріші ехо вартістю мани, якої не вистачило. Коротше, наспавнити військо лайнелів і влаштувати екстермінатус у регіоні у нас не вийде. Гра є доволі коридорною, і в різні частини світу ви підете завдяки мейн-квестам. Якоїсь прям метроїдванії в плані закритих за квестами апгрейдів чи здібностей тут немає. Просто гра буде акуратно вас вести вперед, і проходячи повз різноманітні нові ехо та досліджуючи світ на шляху до, власне, мейн-квесту, ви так чи інакше отримаєте все необхідне, щоб пройти данж головного регіонального боса. Великі мейн-квестові данжі поділені на кілька рівнів та купу кімнат. Тут нічого незвичного. Все, що ви вже бачили як у великих, так і маленьких зельдах. Подосліджували кімнати, знайшли ключ від кімнати боса, перемогли його і пішли собі далі. Щоб полегшити собі задачу і мати більше часу на розгадку чергового боса, ви можете збирати їжу та робити смузі, місцевий аналог зіль. Сайд активності же, як я вже згадував, найчастіше будуть давати якісь ресурси, шматочки сердечок, сині кристали або рецепти для нових смузі.
Напряму прокачувати тут можна лише кількість сердечок життя у Зельди, збільшувати батарейку режиму воїна Лінка і силу його вмінь завдяки вище згаданим синім кристалам. Так, в якийсь момент, проходячи черговий данж за основними квестами, ми будемо боротись з ехо-версіями Лінка та отримувати таким чином його зброю. Маючи зброю Лінка, ми зможемо ненадовго перетворюватись у воїна та власними руками та мечем луком-бомбами кришити в салат наших ворогів. Але закінчується ця енергія доволі швидко, а поповнити її заряд можна лише збираючи відповідні часточки синьої магії. І ці часточки є або в тих самих данжах перед етапами, де без здібностей воїна ви майже не пройдете, чи просто десь в світі знайдуться. В будь-якому разі, однозначно легкого і стабільного способу відновлення цієї енергії майже немає. Можна, звісно, бахнути смузі, але там ви обмежені рідкісністю самих інгредієнтів, з яких варяться відповідні зілля. Але головне тут не це. Вам, в принципі, не потрібно дивитись на режим Лінка як на щось необхідне чи ключове, бо це всього лише черговий інструмент. А от що справді є не просто інструментом, а прямо таки ключовою складовою перемоги у цій війні, це наша з вами підтримка зе ес у. За посиланням в цьому ку ар-коді та в описі під відео ви зможете закинути свої гривні на збір на РЕБ та дрони-розвідники для п'ятдесят шостої бригади, що боронить нас у Часовому Яру. Навіть найменший донат в двадцять, десять чи навіть дві гривні, хоч і помалу, але наближає перемогу, тому будемо вдячні кожній гривні. Echoes of Wisdom, як і всі попередні ігри серії The Legend of Zelda, не про грубу силу та заклікування ворогів, а про трактування будь-якої ситуації від перемоги над черговим босом чи навіть банального ефективнішого пересування світом, як певної головоломки, задачки з кількома можливими рішеннями. І наскільки легким чи складним буде шлях до її вирішення, залежить лише від вашої кмітливості та наявних в певний момент інструментів. Саме через те, що більшість проблем в цій грі створені саме класним геймдизайном, а не циферкуванням, Echoes of Wisdom і є настільки крутою грою. А її відносно недовга історія, на яку у вас піде десь п'ятнадцять-двадцять годин, вкупі з суперкоротким геймплейним циклом «Задача вирішення винагорода», дозволить отримувати насолоду від кожної ігрової сесії, незалежно від того, чи тривала вона п'ять-десять хвилин чи дві-три години. А я сподіваюся, що це відео принесло вам насолоду і ви поставите йому вподобайку та напишете коментар від десяти слів, щоб більше людей теж змогли ним насолодитись. Не забувайте підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили, донатьте на зе ес у та грайте тільки в хороші ігри.